На сьогоднішній день визначений порядок, який ви всі знаєте, який ви обговорюєте, порядок пропуска як на тимчасово окупованій території, так і з тимчасово окупованої території України. Існує дуже велика кількість напруги в контрольних пунктах в'їзду-виїзду. Чому? На сьогоднішній день функціонує тільки два контрольних пункти в'їзду-виїзду. Всі в межах Донецької області. Це Зайцево і Бугас. І ось останній приклад, щоб було зрозуміло, по Бугасу. Минула п'ятниця. Десь на виїзд з території України на тимчасово окуповану територію близько чотирьох-п'яти кілометрів черга з легкових автомобілів, от, які повертаються з різних причин в Донецьк. Це траса Донецьк-Волноваха, про яку ви казали. І, до речі, це Бугас, там, де був розстріляний автобус, де загибли люди. Дуже велика напруга, декілька потоків, стоять автомобілі. З тимчасово окупованої території на в'їзд до України десь близько до півтора кілометра такої самої черги. І черги як люди зрілі, так і пенсійного віку, маленькі діти і так далі. Я не буду вам розповідати. От. Технічна пропускна спроможність цього пункту, контрольного пункту в'їзду-виїзду, вона дуже мала. Ну, розумієте, такі кількості просто. Там нічого не побудовано не було. От. І те, що ми сьогодні на сьогоднішній день зробили, от, це намагаємося збільшити потоку, спеціальні автомобілі поставили для того, щоб хоча б мінімальний здійснювати контроль. І, як правильно сказав е, пан Єгор, от, по базам даних перевірити. На сьогоднішній день е, в наших базах даних е, занесено в електронну перепустку близько чотирьох тисяч людей. Тобто людина приїхала, паспорт, базі даних, питань нема. Всі інші, ще й паралельно існує і паперові перепустки, які були раніше видали, і є гуманітарний аспект, про які ви повинні знати, знаєте, але чомусь не кажете. В кожному конкретному випадку є в кожному пункті пропуску команда прикордонників, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, от, Державної фіскальної служби, які розглядають такі питання. О. Перше, є люди, які виїжджають з тимчасово окупованої території, кажуть, ми от хочемо біженці і так далі. Нема проблем. Якщо у вас є фактура, що їх не впускають, якісь заходи до них, будь ласка, заяву. Але на сьогоднішній день до цих людей є окреме відношення. Друге питання. Е, є пенсіони.
Теж стараємося вирішувати. Це складно, дуже складно. От, і це просто треба там побути, подивитися, поговорити з людьми, відчути, що там твориться. Тоді становиться це зрозуміло. Е, тепер по чергам. От е, наш е, кореспондент, який зробив застрій, каже, от вчора в Бугасі чотирнадцять годин не пропускали. Так? Але чому? Тому що обстріл. І мій прикордонний наряд, який там знаходився, от, отримав важке поранення в голову. Що пропускати треба було здійснювати? Ілі треба все-таки очікувати, коли буде безпекова? Як діяти в цій ситуації? І таких пунктів пропуска на сьогоднішній день всього два. Чому? Тому що по інших спеціально незаконні збройні формування, російські терористи і так далі. Вони спеціально здійснюють обстріл, щоб там не здійснювався пропуск. Це громадськість про це знає, повинна доводити. І люди знають, в Луганській області нема ні одного. Як е, хтось виступав, сказав, да? Це так. Але от на нараді в ер ен бе о, я не знаю, чому пан Литвиненко не сказав, все-таки прийняло рішення, що е, сьомого липня на Лисичанському напрямку поновити функціонування контрольного пункту в'їзду-виїзду. Чому? От, ми розуміємо, що зняти якось напругу, але це все тут безпекова е, складова. Тепер щодо корупційної складової. Її достатньо багато. І про це треба відверто казати. От, і в наших рядах. Я відверто вам скажу, що десь уже близько десяти прикордонників, по яким порушені кримінальні справи, йдуть розслідування. От, все зв'язано в основному не з людьми, на щастя, а з вантажами і грузами. От, е, є вина, от, суд їхню вину установить. Щодо можливого варіанта зменшення напруги чи корупційної складової. Е, ви знаєте, що приблизно аналогічна ситуація була на межі з адміністративною республікою Крим. Да? Такі ж самі ка пе ве, також це все функціонувало, і заходи, які ми приймали, вони не завжди давали результат. Ми зараз запробували таку форму, як громадський контроль. Прямо незважаючи на всі ті відомчі накази, розпорядження, в контрольному пункті в'їзду і виїзду знаходиться громадськість татарської діаспори, казаків, от, волонтерів, які там знаходяться. І от у людини виникає питання, вона може підійти, сказати. Можливо, зараз є таке питання, напруга. Є у нас волонтери, є добровольці, багато патріотів, людей, які приїжджають. Ми готові з вами співпрацювати спільно там, подивитися на ці питання. Це не вирішить проблему. Я відверто вам кажу. Але Напругу ми, можливо, знімемо. От. І е, інше питання. Ми відкриті. От ті питання, які у вас е, виникають, будь ласка, давайте обговорювати, давайте зустрічатися. От. Давайте будемо спільно вирішувати, бо це наші люди, наші проблеми.